Дай Боже іншу долю Україні, або ж натисне на зворотній час, коли були кордони не в руїнах, вогонь надії часто так не гас. Не дай загнати в серце враже слово, Шевченка перед нами відкривай. Бо він плекав свою невражу мову. У ній він бачив. Для країни рай, збери докупи всіх, хто за межей, хто тягне все своє в чужі світи, хай в ріднім краї б'ється за ідею, хай навіть кров'ю досягаючи мети, і вмить усе, що зветься Україна, з'єднає у світі безліч берегів, бо тільки там. Беруть початок зміни, де є єднання всіх сестер, братів.